Взагалі сьогодні Страсна п'ятниця, це найсуворіший день тижня. Їсти та працювати цього дня не можна взагалі, а розмовляти дозволяється лише пошепки. День зазвичай проводять за молитвою.
Ви знаєте, до Великодня лишається лише 2 дні. За традицією, вже кожна господиня мала спекти паски, адже їх печуть у чистий четвер. Великодню випічку для всієї своєї сім'ї приготувала і перша леді нашої країни. Зараз ми побачимо цю світлину. Подивіться, ось Марина Порошенко і її пасочки. Ну, це так розумію, що вдома у родини Порошенків.
Так, і випікала Марина за своїм власним рецептом святковим. Про це розповів на своїй сторінці у Фейсбук президент України. А ще виклав унікальні фото першої леді от у такому фартуху, хустиці та авторський, звичайно, рецепт, як я вже казала, пасок Марини Порошенко.
Як думаєш, на мобільний телефон фотографував Петро Порошенко?
Ну, скоріш за все, а ти гадаєш по-іншому?
Ну, скоріше. Просто так, такі красиві світлини, такі красиві фотографії. Певно, що хороший телефон у нашого президента.